Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас на огляді спецсерія «Форсаж», а точніше тачки Домініка Торрето. Всім привіт і погнали дивитися тачки. Так, і перша і одна з найбажаніших тачок – це 95-го року Mazda RX-7. Офігенна тачка, вона вже зустрічалася у Hot Wheels, але трошечки іншого кольору. Тобто сам тут, наприклад, червоний, а там був трошечки інший відтінок червоного кольору. Прикольна тачка, мені 100% подобається, мені подобається промальовка, все у неї чудово, задня частина є, передня частина є, дах, капот, бокова частина, теж все у неї пропрацьовано і досить приємно виглядає. До речі, це перша з п'яти. Ну що ж, погнали далі. Друга з п'яти у нас 1970-го Chevelle SS. Він, до речі, повністю залізний, тобто як премка, тільки колеса у неї пластикові. Ну що ми можемо побачити? Залізне дно залізного кольору. <laughs> Задня частина теж промальована, навіть є номерний знак, це приємненько. Тут номерного знаку у нас немає ніякого. Номерний знак є, задня частина повністю пропрацьована, передня частина теж повністю пропрацьована. Що ще? Можу сказати, що вона матова. До речі, буде цікаво її розпакувати і подивитися, яка вона на ощупь. Бо зазвичай у Hot Wheels матові машинки, ну, таке собі. Зазвичай таке собі, але іноді буває дуже-дуже приємні і цікаві. Ну що ж, ось такий Шевіль був, він другий з п'яти. Погнали далі. Так, супер рідкісна в реальному житті W Motors Lucan Hypersport. Ось така тачечка, вона, до речі, у нас третя з п'яти і також повністю залізна. Тобто дно залізне, верх залізний, але резини тут не завезли. Тобто все пластикове. Так, задня частина у нас, ну, в цілому пропрацьована. Пропрацьована, можна сказати, що пропрацьована. Ну, я не бачу тут... А ні, ліхтарі теж пропрацювали, вони такі тоненькі і зогнуті, але велика деколя оцієї решітки є. Так, і навіть тут, що це у нас?
Це у нас такі, як їх називають, забув. Глушник, нехай буде глушник, теж вони, до речі, промальовані. По боковій частині теж є невеличка деколька, і передня частина також абсолютно повністю пропрацьована. Прикольно, прикольно. По верхній частині є ось така V-подібна деколька. Ну, таке, знаєте, наче окей, але от гіперспорт є гіперспорт. Нічого зайвого, все досить витончено, обережненько і гарненько. Сказати, що мені подобається ця тачка, ну, така, знаєте, не туди, не сюди. Особисто на мій смак не дуже. Але третя з п'яти, Домінік Торрето на ній перелітав з башти на башту, якщо я не помиляюся, і має бути в цьому, так би мовити, Hot Wheels топі. Так, погнали далі. Далі у нас Chevy 50-го Flatline. Всі ми пам'ятаємо, як щось там зробив Домінік Торрето зі своєю турбіною, якусь там заглушечку, дьоргалку поставив, яку, до речі, хтось розвінчив, що не буде від цього ніякого приросту чи ще щось і так далі. По-моєму, руйнівники міфів спростували цей міф, але тачка досить бажана серед колекціонерів, бо, якщо я не помиляюсь, перший раз Hot Wheels випускає такого плану схожого розібрану тачку, щоб не дверей, не капоту, прям нічого, грубо кажучи, не було. До речі, було б ще непогано, якби ще багажник, люк багажнику був знятий, але ладно, ладно, окей. Салончик, ну, салончик як салончик, нічого там прям цікавого немає, на превеликий жаль. Я б сказав, навіть дуже сумний і нудний салон. А передня частина у нас також пропрацьована, турбіна випирає, решітка радіатора пофарбована. От така імітація і ржі, і всякої там, не знаю, можливо, плісняви теж вона є, але трошечки якогось, ну, дивнуватого кольору, мені здається. Ну, якось хотілося б, можливо, трошечки більш коричневатого відтінку, а вона, чесно кажучи, якогось такого золотавого. Трохи дивно, як це якось, не знаю. Але при цьому всьому, що навіть трошечки не попали в колір, але оця деколя є абсолютно по всій машинці. Тобто і згори є деколя, і ззаду, і збоку, всюди абсолютно продеколяна машинка. Це прям дуже круто. І якщо я не помиляюсь, вона теж матова. Що тут ще є? Ще у нас є задні стопи, і є ще... Та й все в цілому. Що тут ще може бути? Окей, це була четверта з п'яти.
Так, і остання, як то кажуть, не найгірша тачка Домініка Торрето – це 68-го Dodge Charger. Також така тачка вже була у Hot Wheels. Вона, до речі, стоїть ондо. Давайте подивимося. Чим вони відрізняються? Чесно кажучи, не підскажу, якого це року тачечка. 2002 рік Mattel. А тут у нас теж 2002 рік Mattel. Ну, це у нас сама тачка, тобто лиття виготовлене, але не вихід саме цієї тачки. Подивимося, можливо, ось тут вам вставлю. Так от, відрізняється, що у нас відрізняється у них? Ця матова, ця блискуча, диски відрізняються. Що там, що там, мені здається, дуже пасують диски. А далі відрізняється деколя трошечки. Тут у нас, до речі, РТ таке, знаєте, ледве-ледве помітне РТ, а тут прям, прям гарно його помітно. Ну і окей. Так, що ще? Скло. Тут у нас воно таке затемнено коричневате, а тут у нас затемнене сірувате, я б так сказав. В цілому тачки абсолютно однакові, і різниці у них прям величезної немає. Ну що ж, окей. Але п'ята з п'яти, і все одно вона дуже гарна, як на мій погляд. Але чи розпаковувати її, чесно кажучи, не знаю, бо у мене є вже розпакована, вона ганяє по треку, і якось, ну, таке враження, наче не зовсім логічно, що розпак брати однаковісінькі тачки абсолютно. Тому думаю, що ось ця продовжить ганяти у нас на треку, а ось ця просто піде до нас на стінку і буде висіти з іншими тачками, які ми не розпаковуємо. Так, а наразі пропоную, давайте, дуже хочеться мені розпакувати ось цю тачечку. Давайте ми її розпакуємо, подивимося на неї трошечки поближче. В будь-якому випадку всі ці тачки, окрім п'ятої, будуть розпаковуватись. Ох, який міцний блістер, до речі. Прям твердий, ніж ледве ріже. Так, вони всі будуть майже розпаковуватися, але цю хочеться прям одразу. Так, о, трошечки зафакапав я ножом. І тут, і тут. Ну і ладно, то таке. Хто не знає, ми навіщось збираємо карти від тачок, всіх, які ми розпаковуємо. Вони просто лежать у нас величезною стопкою в коробці. Але, ну, нехай буде. Можливо, потім колись щось з ними придумаю. Так, і сама тачка. Давайте її... О, да, вона матова. І така досить приємно матова.
Так, ну, колеса я б не сказав, що прям якось дуже круто крутяться і дуже шумлять. Так, окей, ну що ж, борт є у нас ось тут малесенька деколечка. Знову ж таки, я вже казав, що абсолютно весь кузов продеколений. Можливо, це навіть не деколь, а якась фарба. Можливо, бо всю машинку в деколь, ну, не думаю, що Mattel би так робило. Ну, можливо, не знаю. Давайте перейдемо до двигуна. Так, двигун у нас в цілому виглядає непогано, непогано. Деталізації, ну, дуже мало, дуже мало деталізації. Зрозуміло, що це турбіна, зрозуміло, що це якийсь бачок, можливо, і що це двигун. Все. <laughs> Як на мене, більше нічого тут не зрозуміло, але й що там взагалі має бути у Hot Wheels ще й в такому масштабі, ще й взагалі від Hot Wheels, нагадую. Так, ми знаємо, що у Hot Wheels і якась неймовірно крута деталізація, ну, щось трошечки це окремі дороги. Так, а є у нас деколька радіатора. Радіатор, до речі, виглядає в цілому непогано, непогано. Можливо, було б його зробити краще. Ну, можна, мабуть, але і так піде. Є навіть, що там, кулера є. Якщо їх там побачити, придумати, то вони навіть там є. Так, окей, давайте на іншу сторону. Інша сторона у нас абсолютно така сама. І є у нас тут лючок бензобаку, і він, до речі, він пофарбований. Тобто це не поглиблення, не штамп, а саме, як знаєте, надрукували. В цілому, дякуємо і за це, що є хоч якась відмінність бортів, але, ну, скучненько. Трошечки хотілося б, щоб її тисненням зробили. Так, задня частина. Задня частина у нас... О, я не впевнений, що ви це побачите, але як же ж вам так його спробувати показати? Зараз спробуємо. О, наче є. Дивіться. Ось тут видно полоску.
Отут прям, бачите. Видно полоску. В реальному житті її краще видно. Це у нас від формочки, від лиття. Ну, не дуже приємно, м'яко кажучи, але воно не сильно кидається в очі. От де сильно кидається в очі, це там, де був жук Bumblebee, жовтенький. От там прям на морді, отак полоска від крила до крила, є відос, можете глянути. Там це дуже видно. Тут ледве-ледве помітно. Ладно, окей. І що у нас тут? Є стопи, є тиснення багажнику. В цілому це приємно. Якщо є тиснення тут, ну тиснення, ви зрозуміли, що я маю на увазі, то чому не зробити вже тут? Якось трохи дивно. Днище. Днище у нас пластикове, на двох кльопках, дефолтна інформація, і в цілому на цьому, мабуть, і все. Ну, не знаю, на рахунок того, як їде, поки що не впевнений, але сподіваюсь, вона буде класно, дуже класно ганяти по треках, що ми і побачимо трошечки пізніше. Ну що ж, дякую вам за перегляд, чекаю від вас коментарі, яка тачка найбільше вам сподобалася, яку тачку ви хотіли б, можливо, у когось ще немає цієї серії. Ось така серія. Це саме серія «Форсаж Домінік Торрето», тобто тачки Домініка Торрето. Я особисто собі хотів виключно ось цю і Мазду. Більше мені цікавого тут, на жаль, нічого немає, але я вирішив, що якщо є можливість забрати весь, хотів сказати, п'ятипак, <laughs> якщо була можливість забрати всю спецсерію, одразу показати вам і покласти їх на поличку, на модуль точніше, да, то чому б і ні. Так от, до речі, якщо вам потрібні модулі для зберігання тачок, в посиланні до цього відео буде посиланнячко на ось такі модулі та інші. Їх там певна кількість є. Перевірений продавець, якщо вам цікаво, можете перейти, переглянути і прикупити собі одну, дві, 10, да хоч мільйон цих поличок. Скільки вам треба, стільки й купляйте. Все, чекаю коментарі, чекаю ваші лайки, розповсюджуйте це відео і найголовніше, дякую вам за перегляд, дякую, що ви разом з нами. Пока-пока-пока.